Христос воскрес! В сьогоднішньому уривку чуємо, як Ісус підходить до подорожуючих, і чуємо приклад того, про що мали би говорити правдиві християни і люди, які вірять в Бога. Бо насправді, як Він підійшов до тих двох, бо не сказано імена обох, тільки знаємо ім'я одного з них, то про що вони говорили в результаті? Про ті події, які сталися, але, власне, про ті події, які були пов'язані з Ісусом. Бо насправді подій стається в кожному дні і в кож... по всьому світі безліч подій. І ми робимо самі собі вибір, про що говорити. Ми говоримо про те, що сталося добре, або про те, що сталося погано. Ми робимо вибір, за кого говорити. Ми робимо вибір про взагалі про що говорити, в якій манері говорити. І цей уривок досвідчує нам про те, як насправді повинні жити християни. Як повинні жити, які важливі теми повинні бути в людей, які вірять в Бога. І вони двоє, йдучи до Єрусалиму, говорили про те, що сталося, але про те все, що сталося, пов'язане з Ісусом. І знову ж таки знаємо, що є одне ім'я Клеопа, іншого ім'я нема. І багато біблістів наводять різні приклади, і хто з них міг бути цим другим. Але знаємо так само приклад того, що оскільки другого ім'я нема, то другим може бути кожен з нас. В цій подорожі може бути цим другим любий з нас. І питання того, чи нам цікаві ті події, які пов'язані з Христом. Чи ми охоче про них говоримо, чи ми взагалі знаходимо час в своїх буднях на те, щоб проговорити певні події, які відбуваються, але ті події, які відбуваються з Богом. Бо насправді людина завжди знаходить час на те, що їй треба, і те, що їй цікаво. Тобто можна знайти час на телевізор, на все інше, на ті соцмережі, але можна знайти час на Бога. І тоді питання, що є важливе в нашому житті. Відповідно, коли Ісус наблизився, йшов разом з ними, але сказано, очі їм заступило, і вони його не пізнали. Знову ж таки, приклад того, що вони, навіть розмовляючи про Бога, навіть вважаючи за, за важливу тему, але буває так в житті, що може очі заступити, і людина десь не побачить Бога в своєму житті, навіть коли він буде близько біля неї, навіть коли буде крокувати разом з нею. І він дуже вічливо, він, будучи Господом, дуже вічливо питає, що то за розмова, що йдучи ведете між собою повні смутку. І тоді озвався один з них на ім'я Клеопа і каже, та ти один хіба, чужинець у Єрусалимі, не знаєш, що цими днями в ньому сталося? І починають йому розказувати. Але знову бачимо приклад постави Ісуса, який не нав'язується, який не міняє тему, а який просто Ввічливо підходить і питає, а про що ви таке говорите? Тобто людина ввічливо підходить як до якоїсь компанії, колективу і не нав'язується в ту компанію, не нав'язується в той колектив, а готова так само послухати, про що ті люди говорять, чим ті люди живуть, за що вони переживають. Він готовий нас завжди вислухати, навіть після того, як він витерпів ті важкі муки, знущання, коли він витерпів ту смерть на хресті. І він все рівно в лагідності підходить, не нав'язуючи, чемно, покірно і питає, а про що ви говорите? І коли йому починають розказувати, що за Ісуса Назарянина, який був пророк могутній ділом, тобто і вони вже описують такими сильнішими словами Ісуса. Вони не кажуть, що був Ісус і там з ним дещо сталося. А вони навіть самими такими словами, як могутній ділом, відповідно, і розказують про те, що далі було з ним, як наші первосвященники і князі видали його на засуд і розп'яли. Вони не кажуть, що весь народ ізраїльський видав Ісуса на розп'яття, а знову ж таки говорять про тих, хто першочергово долучився до того, хто стимулював Пилата для того, щоб видати Ісуса на розп'яття. І вони згадують в першу чергу наші первосвященники і князі. І знову ж таки далі розказують про свої надії. Кажуть, а ми сподівались, що він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього ось третій день, сьогодні як це сталося. І відповідно знов мова йде про третій день, бо були приписи за третій день, Ісус говорив, що на третій день відбудує храм. І вони з певною надією згадують, що якраз от сьогодні цей третій день. Що якраз сьогодні цей третій день як сталося, і вони чогось очікують. Наводять певний приклад надії, як жінки пішли рано до гробу і не знайшли тіла. Тобто приклад певної надії і приклад усилення цієї надії. І відповідно Ісус відповідає, здавалося би, грубо, бо якщо хтось до нас каже, ми розказуємо свою думку, розказуємо, що ми переживаємо, і хтось до нас каже, ой, нерозумний. Але насправді це слово є перекладом, яке бере в зміст. Ісус звертався до них, як вам важко це збагнути. І щоб, знову ж таки, в нашій мові переклад відбувся на слово «нерозумні», але мова йде про те, що Ісус не говорив все ж таки до них грубо. Ісус сказав, як вам важко це збагнути? Повільні розумом. Тобто, чому ж ви такі повільні розумом? Хоча декого може образити фраза «повільні розумом», але знову ж таки бачимо, попри те, як Ісус говорив, вони на нього не образились, на те, що Він казав, бо далі Він почав їм пояснювати Писання. Від Мойсея, від усіх пророків, Він їм вияснював те, що є в Писанні. Відповідно, і далі приклад того, коли люди короткий час, поспілкувалися ближче з Богом, поспілкувалися ближче з Ісусом, то в результаті далі що вони йому запропонували? Йди, ми собі побудемо самі, чи щось інше запропонували? Що вони йому запропонували? Що він залишився, бо насправді приклад того, коли людина хоч трішки ближче перебуває з Богом, вона хоче, щоб він залишився в її житті. І вони сказали, зостанься з нами, бо вже вечоріє, і день уже похилився. І сказано навіть, вони ж наполягали навіть. Тобто мова йде про те, що людина, яка діткнеться трішки ближче до тої святості, до того добра, вона не хоче з ним розлучатися. Тобто навіть коли вони його не пізнали в особі Ісуса Христа, бо сказано, що очі їм заступило, але все рівно відчуваючи, що людина є від Бога, що вона говорить про Писання, знає Писання, і вони хотіли, щоб він зостався. Вони навіть наполягали на цьому. Тут питання до кожного з нас, чи ми в буднях наполягаємо, щоб Бог був в нашому житті, чи ми запрошуємо Його в наше життя, знаючи Його ту вічливу поставу, що Він не нав'язується. І в даному прикладу, знову ж таки, сказано, що вони його запрошували, в результаті він зостався, увійшов, щоб сів з ними за столом, взяв хліб, благословив, переломив і дав їм, тоді відкрились в них очі, і вони його пізнали. Знову ж таки, приклад того, коли людина запрошує Бога в своє життя, в свою домівку, тоді їй відкриваються очі на нього. Тоді людина бачить правдивого Бога. І ще вагоміший приклад, Ісус, коли прийшов в домівку, Він був запрошений як гість. Його запросили як гостя. Але він поводиться не як гість, бо він взяв хліб, переломив і благословив. Він виконав дії ті, які належать господарю. І приклад того, коли ми запрошуємо Ісуса в своє життя і в свою домівку, то повинні дати йому роль того господаря. Ми не повинні давати йому роль гостя, що він є гість у нашому житті, що він є гість в нашій домівці, що він той, хто погостює і зараз піде. А приклад того, коли даємо йому роль господаря, то приклад також довіри, приклад також того, щоб він був постійно в нашій домівці, бо насправді господаря з дому не виганяється, що він господарював в нашому житті, що він нікуди не йшов з нашого життя, бо господар не лишає свого. І відповідно і приклад того, щоб мати ті відкриті очі, але потрібне зусилля для того, щоб наші очі відкрились. Потрібно збагнути, що є важливе в нашому житті, і відповідно запросити до себе Ісуса.
І, відповідно, після цього сказано, зник від них. І далі що вони кажуть? Що, давай їсти, що вже, Ісус пішов. Ні. Вони далі говорять про те, що було, далі говорять про важливі речі в їхньому житті, далі говорять про цю важливу подію і кажуть, чи не горіло наше серце в грудях, коли Він промовляв до нас в дорозі? Тобто вони говорять навіть про те, коли Він був з ними, і вони його не пізнали. Вони говорять знову ж таки далі про нього. Далі люди мають важливу тему про Бога, який був присутній особисто в їхньому житті і відлучився на певний час. І знову ж таки, вони далі мають це за важливу тему. І також ще один важливий приклад з цього уривку, що <clears throat> в тогочасному суспільстві навіть ці люди, які йшли до Емаусу, вони говорили про Ісуса як про Месію, про великого мужа, про пророка. І вони очікували Його у славі, очікували те, що Він спасе народ. І вони штудіювали Писання про Його славу, про Його царювання, але трішки упускали ті приписи, які були про Його страждання і про Його страсті. В цьому було, відповідно, частково помилка і частково недоопрацювання того Писання. І в наш час люди мають подібну помилку, але вже трошки іншу. Ми всі з вами прекрасно вже знаємо страсті Христові. І люди, навіть ті, які рідко ходять до церкви, але деяким навіть доводилось бачити фільм «Страсті Христові». Люди знають, що таке хресна дорога, знають, як, в який спосіб Ісуса розп'яли, що було перед тим. І нам легше сприйняти то Писання, яке йде про страсті. Але дуже багато людей в сучасному світі не вірять іншому тому уривку або слабо його досліджують про те, як Ісус прийде у славі у другому пришесті. Тобто бачимо приклад в минулому, як люди навпаки очікували Месію, який прийде у славі, але десь ті уривки про страсті упускали, і ми, в свою чергу, робимо навпаки. Ми вже знаємо про страсті, знаємо, що як Ісус за кожного з нас витерпів, знаємо, що Він помер і воскрес, але десь ми говоримо в своєму житті про ту важливу подію, яка чекає на кожного з нас, про ту важливу подію, яка, яку чекає все небесне воїнство, коли Ісус прийде у повній славі вже. В другому пришесті Він прийде в довершеній, в повній славі своїм царством, якому вже не буде кінця. То бажаю кожному з нас, щоб ми насправді знаходили в своїх буднях місце і час для тих важливих питань, для пізнання Писання, щоб ми насправді розуміли, що є важливе в нашому житті, хто є важливий в нашому житті. В результаті, щоб ми запрошували Ісуса в наші домівки і в наше життя, і щоб Він там постійно перебував. Христос воскрес!